GOODYEAR UltraGrip Performance Plus – зимові фрикційні шини європейського типу, що забезпечують надійне зчеплення та ефективне гальмування на снігу, мокрій та сухій дорожній поверхні. Мають спрямований V-подібний протектор. Даний тип протектора найпопулярніший серед зимових шин. Виготовлені з міцною, але еластичною гумової суміші, особливий склад якої гарантує високий рівень зносостійкості та захисту від різних пошкоджень. Шина зберігає свою оптимальну жорсткість як під час руху сухими, так і мокрими поверхнями. Центральна зона протектора гарантує стійкість на прямій дорозі та на поворотах під час динамічних маневрів. Ця модель досить популярна серед наших клієнтів. Переваги цієї моделі – європейський протектор, який гарно поводить себе в мінливих зимових умовах, бездоганне керування на сухому та мокрому асфальті та великий експлуатаційний ресурс. Виходячи з наданої інформації, можемо зробити висновок, що ця шина для міста та їзди в умовах європейської зими з мінливою погодою, витримає невеликий снігопад та ожеледицю, але потрібно бути уважними до таких умов.